Враховуючи, що згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу України суд надав стороні захисту час на ознайомлення.
А можна запитати, який?
Не перебивайте суд, будь ласка. Надав час на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Довідка канцелярії свідчить про те, що захисник Титаренко знайомився з матеріалами кримінальної справи.
А скільки днів, скажіть?
Не перебивайте, будь ласка, суд. Дотримуйтесь тиші, присутні в залі судового засідання. Зокрема, 1 липня 2011 року з 10 години 58 хвилин до 13 години 3 хвилини захисник Титаренко знайомився з томом 15 зазначеної кримінальної справи. 4 липня 2011 року з 14 години 8 хвилин по 15 годину 37 хвилин захисник Титаренко ознайомився з томом 1, томом 16 кримінальної справи. При цьому захисник Титаренко покинув приміщення канцелярії, передавши матеріали кримінальної справи своєму помічнику. Захисник Титаренко, встаньте, будь ласка, до вас суд звертається. Вам відомі норми, положення Кримінально-процесуального кодексу України, інші положення щодо ознайомлення з матеріалами кримінальної справи?
Цілком. Цілком.
Вам відомо, що ви, як учасник судового розгляду та захисник у справі, маєте право на ознайомлення, яке було забезпечено судом. Вам було надано матеріали справи на ознайомлення, які вами були передані фактично сторонній особі. У зв'язку з чим о 15 годині 37 хвилин справу було повернено до кримінальної канцелярії на вимогу працівників канцелярії помічником захисника. Суд наголошує на неприпустимості таких дій вами як захисником. Вам це зрозуміло?
Цілком.
Присаджуйтесь, будь ласка.